У Хмельницькому стартував продаж новорічних дерев. На ялинковий базар, який розгорнули у мікрорайоні Гречани, завітала пані Галина. Довго не обирала.
Ви знаєте, в зв'язку з війною, да, трошки на душі, як то кажуть, і тривожно, і ну, все одно от хочеться чогось такого доброго в домі.
Ялинку до свят обирає і хмельничанин Олександр. Чоловік перевагу надає саме живим деревам.
Приємно для дітей, і запах, і все, як природа дає. А є штучна ялинка, то нічого немає. Яке свято може бути без ялинки? Тільки новорічна ялинка, ялинка, мандаринчики.
Третій рік реалізацією новорічних дерев займається Дмитро Губенко. До продажу підготував 4 сотні ялинок та сосен.
В этом году, конечно, сумніви трохи были, потому что в такое время в стране то, ну, люди интересуются, пытают, покупают.
Ціна за метрову ялинку стартує від 200 гривень. Дерева зростали у Ярмолинецькому районі.
Надо подложить мочалку чи в ведро с песком, то она бы долго стояла. Обычно сосна стоит дольше.
На усіх новорічних деревах, якщо вони продаються легально, має бути чіп. Дізнатись інформацію про дерева можна в додатку «Ялинка.Інфо».
Заходимо в неї, пишемо номер етикетки. Перевірити. Вітаємо, ваша ялинка легальна. Можна познайомитися з ялинкою, яка порода.
Поки що у Хмельницькому розгорнули 5 ялинкових ярмарків, а це втричі менше порівняно з минулим роком.
Мікрорайоні Гречани, в районі магазину АТБ і в районі сектору міського комунального підприємства «Ринок Ранковий». Тоді на вулиці Зарічанська в районі магазину АТБ і біля проспект Миру транспортна зупинка Сілістра і біля торгового центру Ріку. Суб'єкти господарювання, які того року брали в нас погодження, цьогоріч хлопці пішли на фронт і захищають нашу країну.
Придбати новорічну красуню до вечора 31 грудня зможуть усі охочі хмельничани. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.